Слава Богу. Десять дів. Їх всіх десятьох на весілля просили. Вони готувалися, сукні пошили, у коси барвисті стрічки повплітали, на пору нічну каганці зготували і разом зустрічать молодого пішли. П'ять мудрих із них, п'ять немудрих були. П'ять взяли оливи. Ну що тут такого? Не стоїло то на ту пору нічого. І, може, й сміялись подруги над ними. Весілля, уже й молодий за плечима, і скоро сидітимем ми за столами, навіщо носитися з тими пляшками? Але забаривсь молодий серед ночі, і всіх десятьох позліпалися очі, поснули. Опівночі крик пролунав: іде молодий, хто на нього чекав, скоріше вставайте, не час тепер спати. Кого так чекали, виходьте зустрічати. Схопились дівчата, усіх у руці пітьму проганяють, горять каганці. Але в нерозумних почали згасати. Чи ви не могли б оливи нам дати? Щоби недостачі не було у всіх, є ті, що торгують, зверніться до них. І темної ночі, безвидної ночі йшли мудрі при світлі і бачили очі весільних гостей, молодого з дружками, і шлях до весільних воріт під ногами. І виявив час опівнічний якраз, навіщо потрібен оливи запас. Не бачили мудрі, як їхні подруги в пітьмі спотикались, зривались в яруги і довго будили від сну продавців, щоб дали оливи для їх каганців. А відповідь із-за замкнених воріт: мої всі зі мною, не знаю вас, йдіть. П'ять мали оливу, п'ять дбали про віру, вони пильнували над писанням щиро і пильність усю докладали до того, щоби ухилятися тління земного. Чекали весілля, жадали туди, і віра в серцях їх принесла плоди.
Чесноту, розсудливість, стриманість їх, братерство, любов, терпеливість святих Господь засівав, поливав і ростив, і в тих, що скорились, їх плід зародив. Осяяв дорогу постійний запас, і час опівнічний у зустрічі час. А ви, нерозумні, недбалі дівчата, як можна Спасителя йти зустрічати з розділеним серцем на дві половини, з небесним добром і скарбами земними? Як крик пролунає, стрічати ідіть, що зробите ви? Половина злетить. Якщо ви не дбали про свою цнотливість і добрим плодом не зросла терпеливість, як думає кожна із вас устояти, коли буде ворог з пітьми підступати? Хто знайде дорогу серед темноти, не маючи стримання і чистоти? Наш Бог, Він всезнаючий і справедливий. Якщо благочестя не було правдивим, якщо про братерство і єдність не дбали, любов не зростили, її не плекали, хто знайде дорогу серед темноти, не маючи стримання і чистоти? Ми всі відчуваємо, пітьма підступає, чекаємо всі, коли крик залунає. Яким іще словом нас застерегти, що нам крізь пітьму треба буде пройти? При першому поклику без зволікань, в освітленій вірі без зайвих збирань. І ще не опівніч останнього часу, ще можна і треба робити запаси. Попереду сяють оселі весільні, позаду клубочиться морок суцільний, і ждуть молодого в останку часів, ще поки всі разом, усі десять дів. Слава Богу.